Фари оригінал? Так, 109, 188, 163, 132, 158, 161, 84, 149, 176, 97. Так, тут же оригінал, 112, 192, 147, 192, 185, 163, 161, 179, 177, 88, 111, 129, 134, 100, 110, 102, 171, 169, 155, 200, 235, 138, 200, 252, 117, 21, 500, 140, 142, 153, 167, 210. Так, тут 170. Де воно вибивало? 146. Так, безключовий доступ, да? Угу. Так, 58, сліди демонтажу. Потертості. 81. Так, тканина. Шкірний підлокітник, перетягнуте кермо. Зоряне небо. Клімат. Так, 72, 63, 62. Так, тут десь збоку, да? Угу. Оп. І як в Тойотах. Так, тут докатка.
Да.
Ага. Honda. Понял? Honda. 63, 72, 85, 65. Бум.
Так, тут сліди демонтажу. 57, 56. Airstreams Technology IVTAC. Так, тут щось масло заливали, промахнулись. А тут не промахнулись, тут запотівання з датчика голови. Сліди демонтажу. Так, посадка комфортна, лежача. Реверс. Драйв. Взагалі без зауважень коробка. Мягенько все. Да, хорошо.